Вовк та семеро козенят. Жила була коза, вона мала семеро козенят і так їх любила, як може любити тільки мати. Ось вона якось надумала йти до лісу у пошуках їжі, зібрала у коло усіх своїх діточок та й каже: «Любі мої дітки, треба мені піти до лісу, а ви, дивіться, стережіться вовка. Якщо він сюди прийде, то усіх вас поїсть зі шкурою та шерстю. Цей злодій уміє дуже влучно прикидатися, але ви його одразу впізнаєте, він має грубий голос та чорні лапи». Козенята відповіли: «Матінко, мила, ми будемо обачні, так що йди собі, нема чого турбуватися». Коза поблажливо замекала та й відправилась у подорож. Час спливав непомітно. Ось раптом хтось грюкає двері та гукає: «Діточки рідненькі, діточки миленькі, відчиніть, ваша мати прийшла, вам гостинців принесла». Але козенята по товстому голосу почули, що це вовк. «Не відчинимо», – закричали вони, – «ти не наша матуся, у тої голос добрий, тонкий, а твій голос товстий, ти вовк». Пішов тоді вовк до купця і купив собі крейди великий шматок, з'їв його і став у нього голос тонкий. Повернувся назад, постукав у двері та й каже: «Дітки милі, відчиніть, ваша мати прийшла, вам гостинців принесла». Поклав вовк свою чорну лапу на віконце, побачили їх козенята і закричали: «Не відчинимо, у матусі нашої не чорні лапи, ти вовк». Побіг тоді вовк до пекаря й каже: «Я забився, помаж мені лапу тістом». Помазав йому пекар лапу тістом, побіг вовк до мірошника й каже: «Притруси мені лапу білим борошном». Мірошник подумав, вовк, мабуть, хоче когось ошукати, і не погодився. А вовк каже: «Якщо ти цього не зробиш, я тебе з'їм». Злякався мірошник і побілив йому лапу. Ось які бувають люди на світі. Підійшов злодій втретє до дверей, постукав і каже: «Дітки милі, відімкніть, відчиніть, ваша мати прийшла, вам із лісу гостинців принесла». Закричали козенята: «А ти покажи нам спочатку свою лапу, щоб ми знали, що ти наша матуся». Поклав вовк лапу на віконце, побачили вони, що вона біла, і подумали, що він правду каже. І відчинили йому двері, а той, хто увійшов, то був вовк. Злякалися вони і вирішили сховатися. Стрибнуло одне козенята під стіл, друге під ліжко, третє на пічку, четверте у кухню, а п'яте у шафу, шосте під умивальник, а сьоме у футляр від стінного годинника. Але всіх їх знайшов вовк і не став довго розбиратися. Розкрив пащу і проковтнув їх одного по одному, тільки не знайшов те молодше, що сховалося у годиннику. Наївшись досита, він пішов, розтягнувся на зеленій галявинці під деревом і заснув.
Приходить невдовзі коза із лісу додому. Ах, що ж вона там побачила? Двері відчинені, стільці, лавки, столи перекинуті, умивальник розбитий, подушки й ковдри з ліжка скинуті. Стала вона шукати своїх діток, але знайти їх ніде не могла. Стала вона їх кликати по іменах, але ніхто не відгукнувся. І тут вона почула маленький тонесенький голосок: «Мила матуся, я у годиннику сховався». Витягла вона його звідси, і він розповів, що приходив вовк і з'їв усіх. Можете собі уявити, як плакала коза через своїх бідних діточок. Нарешті вийшла вона у великому горі із дому, а молодше козеня побігло за нею слідом. Прийшла вона на галявинку, бачить, лежить біля дерева вовк і хропить так, що аж гілки тремтять. Роздивилася вона його з усіх боків і побачила, що у великому животі у нього щось ворушиться і перекидається. Ах, Боже мій, подумала вона, невже мої діточки, яких він з'їв на вечерю, ще живі? І наказала вона козеняті бігти швидко додому і принести ножиці, голку і нитки. Ось розрізала вона чудовиську живіт, але тільки зробила надріз, а тут і висунула козеня свою голову. Стала різати живіт далі, тут і вискочили один по одному всі шестеро, живі, здорові, і нічого з ними поганого не сталося, тому що чудовисько від жадібності ковтало їх цілими. Ось уже радість була, стали вони ласкатися та горнутися до своєї матусі, скакати та стрибати, немов кравчик на весіллі. Але коза сказала: «Ідіть швидко і знайдіть каменів, ми наб'ємо ними живіт звірові, доки він ще сонний». Принесли тут семеро козенят багато-багато каменів і засунули їх вовку в живіт стільки, скільки помістилося. Зашила коза йому швидко живіт, а той нічого й та не помітив, навіть жодного разу не прокинувся. Виспався нарешті вовк, підвівся на ноги і відчув від каміння таку спрагу, що пішов до колодязя води попити. Тільки він почав рухатись, а камені у животі один об другий стукають, і крикнув вовк: «Щось у пузі стукає, як грюка, ось така мені наука. Це не козенята стрибунці, а важкі прокляті камінці». Підійшов до колодязя, нахилився до води, хотів напитися, і потягли його важкі камені вниз, так він там і потонув. Побачили це семеро козенят, прибігли до матері і почали від радості танцювати і стрибати разом зі своєю матусею біля колодязя.